Після 15 жовтня ми все ж таки очікуємо невелике підвищення температури, але це вже не буде впливати на початок опалювального сезону, тому що ну, десь, напевно, 16-17 підвищення буде, але воно не буде якимось таким до 20, там, 25 градусів. Якщо і буде, це десь буде 15-17 градусів в день і вночі це, ну, не вище 4-5 градусів.
Тобто, враховуючи зараз температуру на вулиці, враховуючи зараз інформацію, яку ми отримали від представника гідрометеорологічного центру, що стосується до температурного режиму, я звертаюсь до кожного керівника району, доручення також Київенерго, доручення реконструкція через ту інформацію, яка у нас є, через похолодання, яке зараз вже починається, і середньодобова температура знижується до тих критеріїв, коли ми вже повинні починати опалення, розпочати подачу тепла в першу чергу лікарні, дитячі садки, школи, поліклініки та інші заклади соціального напрямку за індивідуальними заявками вже з 10 жовтня цього року. Я хотів би також ще раз звернутися до голів районних адміністрацій, директорів департаментів освіти, культури, охорони здоров'я. Вони несуть персональну відповідальність за підключення опалення в заклади, які знаходяться під вашим керівництвом по вашій вертикалі. І кожен з вас несе відповідальність за підключення і також належний температурний режим в цих закладах.